Поки ви відповідали, значить, у нас новим папою римським стане кардинал зі Сполучених Штатів Америки, як ви зазначили, Роберт Прево Лео чотирнадцятий. А от те, що ми зараз бачили на балконі, це вийшов один із кардиналів і оголосив, власне, що папу обрано. Це був ще не сам папа римський новообраний, американець із Чикаго. Він служив у Перу ем, з ордену августинців. Друзі, ось те, що є поки що на даний момент. Ми продовжимо відстежувати ситуацію і <laughs> покажемо вам, коли все ж таки станеться реальний вихід на балкон Папи Римського. Поки що маємо до наступного включення перейти. І я зараз запрошую до розмови народного депутата, фракція «Батьківщина» Валентина Наливайченка. Пане Валентине, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, у нас що від сьогоднішнього дня мало розпочатися? Режим припинення тиші. Ну, але попри заяви Кремля про цей, власне, сильно бажаний і оголошений в односторонньому порядку режим припинення вогню, російські окупаційні війська, як повідомляє наш Генштаб, продовжують штурми і обстріли на переважно всіх ділянках фронту, зокрема на Покровському, Торецькому, Лиманському, Вовчанському, Краматорському, Новопавлівському напрямках. Як на сьогоднішній день Україна повинна сприйняти цей факт і як реагувати?
Почнемо з цивілізованого світу. Найближчими секундами почуємо, в нас є папа, і ми насправді, як Україна, як цивілізована європейська країна, вітаємо весь католицький світ з тим, що Лео чотирнадцятий справді далі новий понтифік Римської католицької церкви. Що, що стосується нас, то насправді це додаткова надія на те, що все ж таки Росію змусять припинити спочатку вогонь, а потім війну. І саме про припинення вогню, тільки повномасштабний вздовж всієї лінії фронту, вже не один тиждень і місяць вимагають, і Україна вимагає, оскільки приєдналася, і наші американські партнери, і європейські партнери. І це насправді першочергова умова до будь-яких інших дій і розвитку подій. Тобто припинення вогню вздовж всієї лінії фронту. Станом на, на зараз просто від наших військових справді ми чуємо і знаємо, що ворог не зупинився на цих ділянках, яких ви назвали, і окремі, хай і невеличкі за обсягами або за масштабами, насправді спроби наступальних дій веде. Але треба віддати належне Збройним силам України. Відбивають, відсікають і не дають жодної змоги змінити будь-яким чином позиції. Я думаю, що це таке, знаєте, Хай і перший день цього припинення вогню, і він досить непростий, це гра на нервах, хто у кого нерви здадуть. І я думаю, що наше військове командування З С У чинять правильно, коли і правильно відкривають вогонь у відповідь, відсікаючи і знищуючи ворога, який в порушення припинення вогню намагається наблизитись до наших позицій.
Пане Валентине, якраз про тих, у кого нерви здають. Завтра під час параду в столиці Росії Москві на Красній площі готуються відключити не тільки мобільний інтернет, а й заглушити буквально весь мобільний зв'язок на кілька годин, на півдоби, якщо бути точним, Росія пірне у кам'яний вік, по суті. Чи не свідчить це про те, що їх нерви уже на максимумі і їм страшно?
Свідчить саме про це. Зрозуміли тепер в Кремлі, бо, мабуть, хтось з технарів їм пояснив, що розв'язана ними агресія і сучасний стан в розвитку безпілотних апаратів, Б П Л А, дронів і так далі, все це може повернутися на голови самих ініціаторів агресії. І справді один з головних технічних чинників, щоб по можливості хай не зняти, але нейтралізувати таку можливу загрозу, це суто по-московськи. Відключити взагалі мобільний зв'язок, заблокувати взагалі, побачити, крім мобільного зв'язку, ще джі пі ес вони заблокують і багато інших технічних можливостей, особливо, і це увага, над Путіним. Я це що не про росіян вони переживають і або жителів Москви, а саме про російське керівництво, яке завтра на параді буде відчайдушно піаритись і свій победа, перемога сказ транслю-, намагатись транслювати.
Ну і наостанок хотів би з вами обговорити свіжу заяву від віце-президента США Джей Ді Венса. Він каже, що не втрачає оптимізму щодо можливості завершити війну між Росією та Україною, і сказав, що Вашингтон зараз очікує згоди України і Росії на пряму взаємодію одне із одним. Чи бачите ви подібне можливим? І найголовніше, чи може бути цей формат ефективним, адже Україна і Росія за ці три роки напряму за столом переговорів не комунікували?
Для нас дуже важливо все ж таки, я думаю, що віце-президент С Ш А тут, в такій, в такій частині заяви, заяви не врахує головного наших інтересів. Наші інтереси України – це діяти і тримати позицію разом з, з усією антипутінською коаліцією, тобто і з європейськими партнерами, партнерами і американськими. І в тому числі можливі перемовини з е, агресором, перше, можливі тільки після припинення вогню, про що ми вже сказали, повномасштабного, і друге, в складі усієї антипутінської коаліції – Україна, Є С, Сполучені Штати Америки та інші країни. До речі, зараз навіть в Москві під час зустрічі з Сі Цзіньпінем пролунали в заяви в Москві про те, що вони там, в Москві, вважають, що треба усунути першу, першу причину, так здається, Вони це озвучили. Так, перша причина – це Путін цієї російської агресії. Перша причина – це сама Росія агресії проти України. Тому нам можна і треба чітко і увесь голос відповідати і в Вашингтон, і е, тим, хто в Москві, щоб почули, в чому перша, перша причина російської агресії в самій Російській Федерації.
Пане Валентине, почули вас, вдячні за ваш час. Валентин Наливайченко, народний депутат, фракція «Батьківщина», був з нами цієї миті. Ну і все більше і більше з'являється інформації. Дам трішки контексту. Кардинал Роберт Френсіс Превост із Сполучених Штатів був обраний двісті шістдесят сьомий папою римським. Незабаром вийде от з хвилини на хвилини на балкон Базиліки Святого Петра як новий лідер майже півтора мільярдної спільноти католиків усього світу. шістдесят дев'ять років новому папі, він із Чикаго, штат Іллінойс, і він є першим в історії папою римським із Сполучених Штатів. Буде відомий як Лев чотирнадцятий. А, вже от вийшов, є у нас уже зображення трансляції, буквально це хвилину тому відбулося. І новий папа римський прославився особливою відданістю соціальній справедливості, що найголовніше, і він підтримував а, минулого папу римського. А, так, на цьому ось буквально давайте фрагмент трансляції подивимось.
La pace sia con tutti voi. Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore.
Отже, друзі, ми чуємо перші слова Папа Римського. Нам ж, звичайно ж, у контексті подій у нашій державі важливо, як Папа Римський висловиться щодо подій в нашій державі, маю на увазі війну Росії проти України, які будуть його рецензії, які будуть його заклики, адже ми чудово розуміємо масштаб персони і вплив Папи Римського. Майже півтора мільярда спільнота, яка дослухається до його слів, це немало. Ми ж, друзі, продовжимо тему Сьогоднішнього дня. Отже, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вважає, що а, прискорений вступ України до Європейського Союзу може стати найсильнішою гарантією безпеки для Києва після встановлення миру. Адже, на думку фон дер Ляєн, в разі укладення поганої мирної угоди із Путіним, російський диктатор повернеться із новими силами.
Ми повинні прискорити шлях України до членства в нашому союзі. Це не лише прагнення України, це може бути найсильнішою гарантією безпеки. Війна в Україні врешті-решт закінчиться, і те, як вона закінчиться, сформує європейський континент на кілька поколінь вперед. Справедливий і тривалий мир може відкрити нову еру процвітання для України і допомогти нам побудувати нову архітектуру безпеки для Європи.
Ну і до слова, Угорщина не блокуватиме ухвалення нового сімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Про це пише «Європейська правда» із посиланням на представників дипломатичного корпусу Євросоюзу у Брюсселі. Дипломати обговорять нові обмеження для Кремля уже наступного тижня. Попередньо це відбудеться чотирнадцятого травня.